До великої кількості весняних дощів, що вже прийшли, місцями з грозами, скоро додадуться класичні травневі грози з громом, блискавками та зливами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, до середини травня денна температура повітря здебільшого становиться в межах плюс 18 плюс 20 градусів, але на тлі потепління в багатьох регіонах пройдуть зливи з класичними гучними громами. Слідкуйте за подальшими прогнозами погоди, щоб не переплутати гучні гуркоти грому з вибухами. Так, у північних областях грози очікуються 16 та 17 травня. На сході України грози очікуються 16, 18 та 19 травня. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ. Ми вам будемо дуже вдячні. У центральних областях грози поки що не передбачаються. У середині місяця 17, 18, 20 та 21 травня пройдуть звичайні дощі. На півдні країни травневі грози не очікуються. У середині місяця 16, 17, 18, 19 та 20 травня пройдуть дощі. У західних областях у середині травня дощі та зливи без гроз. Опади очікуються протягом всього тижня з 15 по 21 травня. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!